Це сміттєзвалище в мікрорайоні Завадівка в Кропивницькому. Його площа чотири гектари. Три роки тому в оренду його взяло підприємство «Екостайл».
Самому сміттєзвалищу вже майже сімдесят років. Воно почало експлуатуватися і хаотично тут накопичувалося сміття ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Оскільки на сміттєзвалищі цьому за сімдесят років утворилося стільки сміття, що в одну яму воно просто не може зібратися, то відповідно невеличкі калюжі в деяких місцях утворюються. Але проникненню у підземні води вони ніяк проникнути не можуть.
Пояснює, чому.
За моєю спиною компактор, який утрамбовує тіло полігону, утрамбовує ті відходи, які не підлягають переробці. Під час утрамбовування сміттєзвалища виділяється відповідно фільтрат, стікає ось в цю трубу і потрапляє в цю яму.
Додає, фільтрати, які збираються в цій ямі, використовують для зволоження сміттєзвалища.
Чому не проникають? Тому що е, найбільші об'єми фільтрату, які утворюються з полігону, вони збираються в цих ямах, які компанія «Екостайл» вже облаштувала. Кількість фільтрату, яка потрапляє десь поза межами цієї ями, вона незначна. Яким чином прокуратура і екоінспекція змогли встановити, що цей фільтрат проникає у підземні води, нам невідомо, тому що фізично взяти зразки підземних вод тут, безпосередньо під сміттєзвалищем, неможливо. Тут відсутні офіційні свердловини. Так само, як і зразки ґрунтів. Ми не розуміємо, яким чином вони бралися і на основі взагалі чого зробили висновки про те, що сміттєзвалище забруднює підземні води.
Система збору фільтрату зроблена на сміттєзвалищі неправильно. Такий висновок заступника начальника Державної екологічної інспекції області Віктора Петрікєєва.
Ціле озеро фільтрату. І це тільки виходи ті, що на поверхні, а скільки в ґрунті, скільки під сміттям там його. От система влаштування, на їхню думку, збору фільтрату. Яма з пакетами. От. Пакети навіть в ямі нормально не влаштовані. Повинні відповідні організації, які там мають там дозвола, ліцензії, сертифікати на виконання проєктних робіт, обстежити територію і запроєктувати цю систему. Потім цей проєкт повинен реалізуватися в вигляді системи інженерних комунікацій. На мою думку, в першу чергу це повинні бути бетонні лотки збору фільтрації, якісь там виявлені місця виходу фільтрату на поверхню і також влаштовані системи відводу. Це ну ніяк не яма викопана, в якій лежить, вибачаюсь простими словами, целофановий пакет.
Каже, не робили дослідження води через відсутність свердловин, які підприємство мало
І існує методика розрахунку розміру шкоди, заподіяної навколишньому природному середовищу за рахунок того, що до нього попадають шкідливі речовини, в даному випадку фільтрат. Спеціалісти під час огляду знайшли виходи, точки виходу цього фільтрату, враховуючи велику кількість опадів, яка в цьому році була, також об'єм цього сміття захороненого, по цій методиці розраховуються збитки, нанесені тим умовним фільтратом. Тобто береться площа, умножається на перелік коефіцієнтів, до уваги береться кількість опадів і об'єм сміття. В результаті по тій методиці, яка затверджена в установленому порядку, розраховується сума збитків.
За висновком екологічної інспекції, окружна прокуратура відкрила кримінальне провадження, каже Ольга Савченко.
Неодноразово проводилися перевірки в дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятому роках, але, на жаль, підприємство не виправило дані порушення. Матеріали досудового розслідування свідчать про те, що сміттєзвалище експлуатується товариством з обмеженою відповідальністю «Екостайл» з порушенням вимог законодавства у сфері охорони вод. Зокрема, полігон не обладнано системою захисту ґрунтових вод та забору фільтру. Вказане, у свою чергу, призвело до систематичного забруднення підземних вод у загрозливих масштабах.
Додає, розмір завданої навколишньому середовищу шкоди встановлюють. Планують відбирати проби води в криницях, які знаходяться біля полігону. Олена Демчак, Нікіта Шандеровський, Анатолій Басистий, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.